Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це я тут у залі сидю, ну, якщо так, по, по-нашому це зала. А у них е, немає такого слова, як зала. І немає такого слова, як та- як салон, кімната. Кімната номер один. От. Е, е, Дві спальні. Оце квартира вважається із двома спальнями. Все, і кухня. І обов'язково оце ж отака велика зала. Тут, мабуть, метрів двадцять. Тут хороше освічення, так я тут і сіла. По-домашньому це я вділася. Ну, я так і ходила, я не, нічого не вдівалася, я так і ходила. Чого я оце включилася? Хочу з вами побалакати. Може, і ви такі оце, як я, а може, ви трохи другі, а я така. От бачите, скільки книжок там. Отож н- наш тризубець стоїть, що там ще вам показати, ото на ті такі вазочки. А отут слони, бачите? О, бачите там, а ні, слони десь на другій польці, їх не видно. Ну, не важно. Е, хочу запитати, ви такі, як я? Ви наступаєте е, самі <clears throat> на ті самі граблі не один раз і не два рази, а може три і більше, як це роблю я. Не молода така жіночка, мені вже було шістдесят вісім. От, я не скриваю свій, е, е, свій вік, не скриваю. От, а ну що там я телевізор включу? А ні. Я тоді буду дивитися, в мене ем, мої поїхали у, у той, м, по ділам, там день народження однієї знайомої, так вони туди поїхали. А мені Ната поставила, я лю- люблю оцей серіал, називається «Пожежники Чика... Чикаго». Ой, хороший, це вже тринадцятий сезон. Я вчора три серії подивилася, сьогодні буду четверту дивитися. Ну, оце я щось трохи от, отвлікаюся від теми. От. Так от розкажу вам, да? Я не буду розказувати за той час, коли я мешкала в Запоріжжі. Ви думаєте, я тоді не наступала на свої граблі? Наступала. Як казав мій братець, земля й пухом, той, що ось недавно зовсім помер, хорошо вчиться не на своїх помилках, а на чужих. Але в мене так ніколи не, не траплялося. Я завжди вчилася і вчуся на своїх помилках. Тобто, слухайте, перший раз я наступила на граблі, як ми сюди приїхали. Ми приїхали у двохтисячному році. У двохтисячному році ми приїхали. От, е, Юра ж уже раніше трошки приїхав, він на початку літа, ми на, наприкінці літа з Наточкою приїхали. Щось зачесалось тут. От. І так хорошо ми встроїлися, квартиру він взяв трьохкімнатну, пішли на курси, нам почали виплачувати пособія. Ну, все хорошо, все дуже замечательно і дуже хорошо. І, і тут, значить, його сестра, ми переписувались письмами, я писала його батькам, от, і, ну і вони ж там читали, і сестра, і батьки, всі читали разом. От. І сестра в один такий момент, я, я тільки я не пам'ятаю, може, сестра написала, а може, це мама їхня написала, що е, поможіть е, м, сестрі, молодшій сестрі, переїхати сюди у Турку. Вона подала вже заяви, у, з'їздила у Київ, подала всі документи. От, і, о, а треба було ж знімати жилье, так як і Юрі. Юрі, е, Лена, та жінка така, я, так я, та що вам таке? Ще скажуть, що баба наркоманка. От. М, Е, так я і не той, не можу знайти телефона, щоб їй позвонити і поспілкуватися, може, зустрітися. По... Ну, хороша людина, нічого не скажеш, вона допомагала нам. От. Ну і тоді ж, як оце ми таке письмо отримали, я й кажу Юрі, царство небесне моєму Юрчику, я йому кажу: давай поможемо сестрі. Знімемо тут е, м, житло їй, вони приїдуть, ну так як ми, і почнуть усе ж, як ми, з нуля, як кажуть ото. Він мені так сказав: якщо ти хочеш, то ти роби це. Якщо, бо я робити нічого не буду. Я тоді, знаєте, якось не придала цьому значення. Думаю, ну, сказав та й сказав. Я б сама теж нічого не змогла робити, бо фінську мову, це пройшло менше двох років, я її не знала ще тоді. От. Англійську я її раніше ніколи не знала, це тільки моя Наточка вже знала і фінську хорошо, і замечательно англійську. От. Тобто усе, усе, всі оці процедури по з- зняттю житла, по оплаті, по записати до м, соціального працівника, до Кели, все це було на Наті. Він сказав: хочеш — роби, не хочеш — не роби, я тебе не заставляю. Ну, я й включилася в цю роботу, підключила ж Нату, Ната сказала: ну що, як треба, так і поможемо. От. Все ми зробили, зняли їм хороше житло в с- у нашому ж районі. Безробітним же ж не дуже е, хотіли здавати житло, але ми зняли. От.
А вони приїхали спочатку з дочкою, а тоді чоловік приїхав трошки пізніше. Не знаю я то- тому причини. Ну, може, так, як оце і ми. Спочатку Юра приїхав, от, а тоді е, ми з Натою. От, бо спочатку приїжджають і інкері, ті, що мають е, е, пряме відношення до повернення в Україну, так як от Юра, і так як е, сестра ж його з дочкою неповнолітньою і приїхала. А тоді вже чоловік приїхав. Ну, я вам так скажу. Не пройшло, вони приїхали у лютому, у лютому, а восьмого березня е, вони приїхали, жили в нас, бо там ще не було світла підключено в хаті. Треба було очікувати там чи дві неділі, чи що. Як вони приїхали, вже написали заяву і очікувати дві неділі вони жили в нас. Я не беру во внимання те, що вони там їли у нас, пили, спали. Це ж, це ж рідня, понімаєте? От. Ді, е, тут е, справа зовсім у іншому. М. Уже на к- при, Ната моя тоді зустрічалася з хлопцем. М, Така зустріч по дитинству, скажімо так. Він був молодший від Наточки на, на рік. Ну, от. Вони навчались разом на курсах, і така дружба була непогана. Він не, я нічого не можу сказати, він непоганий хлопець. Я з його матір'ю навчалася на курсах, я і Юрчик, хороші люди. От. І так як <clears throat> вони ж, оце ж сестра його з племінницею живуть у нас, а він приходить до нас у гості, туди-сюди, я стала підмічати, що там щось таке не, не таке, таке та не таке. Щось вона, дівчина така молода, їй тоді ще сімнадцяти років не було, але дуже така розвитна на, на хлопців, дуже розвитна. Я тоді Наточки своїй сказала, вона каже: "Та, мама, не видумуй, ти вічно щось видумаєш, тобі кажеться". Кажу: "Ната, ну ладно, подивимося. Я ж баба вже не перший раз е, замужня, і в мене глаз алмаз на все це". Ну і так сталося, що він приходив до нас туди-сюди, з Натою ще вроді як дружба, дружба, але в них така була дружба, що вона м, така, знаєте. От. І вроді як даже вона вже і підходила до завершення, та дружба. І він перекинувся на неї. Чи він на неї, чи вона на нього перекинулась, тут нічого не скажеш. Але це даже, опять же, справа не в тому. Справа зовсім в другому. Бо я прийшла до неї, ми так е, поруч е, е, ті дома були, де ми їм зняли. І я їй прямо в відкриту сказала, що тут щось неладно. Вони тільки приїхали, вона нічого не знає, її нема вдома. Де вона? Та вона пішла прогулятися по району. Я сразу вімкнула у свій мозок Що вона пішла не одна, вона пішла з ними. Я їй сразу й сказала. Так що, може, там уже зародилися відносини, ой, не видумляй, вона ще дитина. Все. Але у мене тут в голові осталось. Ну, так воно й і трапилося. Пройшло, може, ще неділю, він прийшов до нас, сам прийшов, попросив е, прощення, пробачення у Нати і у мене за те, що він, ну, так скажем, е, такими громкими словами полюбив ту дівчину. Я не буду називати ні ім'я, нічого. Я в- даю сто відсотків, що вони не дивляться мене, але я не хочу. Ну, от. Оце перший раз, що я наступила сама на свої граблі. От отак. Бо Юра мені казав. Мабуть, Юра більше щось знав про свою сі- сестру, бо він і не хотів нічого робити. От. Якби ми тоді не допомогли, вони приїхали б. Але це дуже багато пройшло б часу. От, і вони б стали на чергу на квартиру, ож- очікували ту квартиру, це може рік, а може й півтора, може й два роки пройшло б. От так от. От. Оце перший раз я стала на граблі. Другий раз в мене була подруга, моя золота людина, Тонічка, царство їй небесне, яка приїхала до мене, захворіла, дуже захворіла, в неї був е, кровоизлияние мо- мозок, інсульт обширний. От. Побула тут, тоді її відправили в Запоріжжя б- бортом фінським, і там недовго вона й померла. Померла. А сестра її молодша, <clears throat> вони були дуже дружні з сестрою. Сестра її молодша, тут уже жила в Іматрі, Іматра там недалеко під е, кордоном російським. От. І вона все мені названює, названює, з чоловіком щось не ладиться, туди-сюди, от я хочу в Турку, допоможи, тралі-валі. Ну, думаю, ну як людині не допомогти? В пам'ять о своїй подруги, яка дуже була хороша, так скажем, тепла людина для мене, як сестра. Як не допомогти? І я їй допомогла. Вона приїхала, ми поїхали, вона стала на квартиру. Е, В Т В Т у нас така організація, була трохи і поїхала. Через, може, й два місяці пройшло, їй дали на просмотр три квартири. Три квартири. Вона опять приїхала, ми з Юрчиком її возили, вона вибрала собі квартиру, заключили договор, все як положено. Вона поїхала, там зібралась, може, день, два, три і вже переїхала. Все.
Ну і так ми спілкувались, спілкувались, спілкувалися. От. А тоді я ж оце ж знімаю відоси, і так в одному відосі. Я не кажу, що я на сто відсотків, може, була права, але я сказала, що про що щось там за сім'ю було сказано. Е, її старша дочка мені написала: "Ти чого трогаєш нашу сім'ю?" Хоча я їх, їхню сім'ю, то, що касається її і її трьох дівчат, я не трогала, вони мені, як кажуть, і на ні на. Я казала за свою подругу, бо е, Тонечка, вона була моєю сім'єю, моєю сім'єю. І все. І на цьому, на цій ноті ми перестали спілкуватися зовсім. Оце було другий раз, як я наступила сама на свої граблі. Тобто сестрі допомогла, получила отаке піддих. Е, Сестрі моєї подруги допомогла сюди переїхати, теж піддих получила. І третій раз, ось зовсім недавно. Оце ж як уже війна трапилася, я своїй е, м, племінниці казала, що м, приїжджай, приїжджай. Тоді отож Наташа приїхала. Наташа — це оце моєї Тоні подруги донька. Я їй допомогла, вона х- дуже благодарна. За Ліскою вони приїхали, я їх повезла в в Червоний Хрест, устроїла. Вона вже робить півтори роки, довольна і не собирається повертатися. От. Ну, я тоді отож племінниці казала: "Так, може, ти приїдеш?" Вона все ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, а тоді вирішила таки приїхати. Приїхала. Приїхала до мене, я її зустріла, так само ж повезла до поліції, зробили документ, тоді поїхали в Червоний Хрест. От, там не було вже міста, у Турку вже не селили, е, селили в друге місто. Вона не хотіла, е, але ж нічого не зробиш, або туди, або зовсім далеко, десь на север. Кажу, це недалеко, це п'ятдесят кілометрів від мене. Ти завжди, як захочеш, можеш приїхати і, і, і все таке. Ну, добре. Вона ж, значить, п- поїхала, там устроїлася, все, вроді так нічого, місяць побула і вирішила е, поїхати додому, вирішила через місяць. Поїхала додому, вроді як, як знайду роботу, то я та, залишуся вдома, не повернуся. Роботу вона не знайшла, я не знаю, шукала вона її, не шукала, це мене не стосується зовсім. Але роботи вона не знайшла і повернулася сюди. От. Я її ще, п- я була тоді у Запоріжжі, тоді з Запоріжжя приїхала, її пригласила На свята. Ми були з нею на свята. Ну і так ото в розговорі вона мені таке й висказала: якби ти мене не покликала, то я б і не приїхала, я б уже там собі в Запоріжжі знайшла роботу і робила. Я пром- Я промовчала, я нічого не сказала. А тоді, значить, оце як мій е, братик пішов, я ж їй дзвоню, думаю, позвоню. Вона з одного села, ну це пригород, де ще моя двоюрідна сестра, вони з моїм братом були дуже близькі. І її батько, його вже нема, дуже близький був з моїм братом. От, думаю, позвоню, хай вона позвонить оце ж своїй тітці рідній, моїй двоюрідній сестрі, і скаже, що його нема. Дзвоню, вона не відповідає, пишу, вона не дивлюся, навіть не прочитала. Тоді, значить, уже і поховали брата. Тоді я дзвоню, вона взяла. Кажу: а що ж таке, я тобі дзвонила, ти не відповідала. От, кажу, так і так, брат мій помер. От на минуточку задумайтесь. Вона навіть не пособолезнувала мені. І почала мені там розказувати, що в неї голова боліла, що вона лежала, ніяка. Ну, воно мені треба. Отак от, якщо розібратися. У мене брат пішов із життя. Не старий ще. Ще навіть ось у, м, у березні буде тільки сімдесят шість років було б йому. О. Ти навіть не пособолезнувала тьотці, тітці, яка тобі допомогла сюди приїхати, хоча ти мене й обвинила в тому, що якби не я, то ти б не приїхала, а ти б там уже знайшла собі роботу і робила. От. І я так послухала, послухала, взяла і відключилася. І оце, значить, третій раз, як я сама наступила на свої граблі. І вирішила я: все, пісець, пісець. Нікому нічого я більше не допомагаю. Отак. Потому що, як кажуть, не роби добрих справ, бо получиш в отметку одне дерьмо. Отак і мені получилося. Мене обвинили у всьому. Ото таке, оце так от я вам розказала. Послухайте, як захочете. Може, і ви такі, як я, напишіть, а може, ви зовсім другі. Ну, я, я, так, я так думала, що треба людям по- допомагати. Мені ж, понімаєте, я завжди ісходила із того, що оця Лена, яка допомогла <clears throat> Юрчику спочатку про- прописку зробила, він приїхав, жив у неї місяць. Вона його, ну, правда, вона сразу сказала е, сто євро за прожиття. І, і, і їв те, що й вони, і возила на своїй автівці кругом, і допомогла отут у турку снять квартиру. От, велика їй подяка за це. От. І я так і думала, а що ж нам люди допомогли, так а як же ж ми не допоможемо? <clears throat> Такі ж Юрина рідна сестра, от і допомогли. І моєї Тонечки, подруги, сестра рідна, теж я допомогла. А тут же племінниця, це не рідна племінниця, це мого двоюродного брата, його вже нема. Він був дуже хороша людина. Дуже хороша людина. От. Ну, а вона оказалась така. Я не буду казати, що вона там погана, чи хороша, чи така, чи сяка. Це не має вже ніякого значення. Не для мене, не тим паче для неї. Я думаю, вона мої відоси не дивиться, а може й дивиться, не знаю я. От. Але скажу так, що так не робиться. В світі так не робиться. Даже якщо ти почула, що померла десь якась там чужа людина, яку ти, може, один раз тільки бачила, то перше, що люди кажуть, соболезнують. От і все. От отак. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, не дай Бог нікому не хоронить своїх рідних. Па-па.